Настрій чудовий, тому що розмальовую фігурку повішеного вже орка.
Волонтерка Каріна не приховує свого захоплення роботою. В її руках російський диктатор зі зламаною шиєю. На неї після фарбування дівчина з особливим захопленням власноруч пов'яже петлю.
Як фігурка пофарбувалася аерографом, в неї все вже є такі моменти під шиєю, там, де аерограф не захвачує, тому потрібно кісточкою все обережно зафарбувати.
Фігурки злобного карлика в петлі виготовляють волонтери власноруч.
Плівку для того, щоб мінімалізувати пошкодження.
Кажуть, такий дизайн розробили, щоби підняти настрій. Так і назвали «Мрія українця». Друкують фігурки на 3D-принтері або виливають у форми, далі фарбують.
Прокривається аерографом і потім вже деталізовано розмальовується в кольорі так, нашими волонтерами. І потім можна, це все разом приходить і статуетка, і брелок, і ви можете його повісити ось так і милуватися ним.
За 4 місяці роботи ось таких фігурок виготовили більше тисячі. Найчастіше їх замовляють для українських військових. Є два варіанти сувенірного небіжчика – у петлі або в комплекті з шибеницею.
Піски або на плечах, як брелок.
Паковання теж вигадали оригінальне – чорний поліетиленовий мішечок із написом «Орк у пакеті».
Багато замовлень від бійців. У нас є фотовідгуки, де наша фігурка висить на дулі танку, або її тримають в таких понівечених руках наші герої.
Цю статуетку майстри називають розважальною. Неї намагаються привернути увагу до більш важливої, а відтак і дорожчої.
Я їм вдячний. От, всередині зустрічає комплектації.
У цих коробках фігурка Тараса Шевченка.
Согласно, ми цій статуетці даємо максимальну уваги. От є дизайн, який особисто мене покорив. Це оригінальний Тарас Шевченко в розписі оригінальному. Він виглядає прям вау. Це ексклюзив. Це те, за що бореться наш народ, за свободу. Це символ свободи.
Команда волонтерів вигадала робити ці фігурки, щоб назбирати гроші для українських військових. Адже з часом донатів поменшало, але потреби лишаються. Співпрацюють із благодійним фондом «ГАРТ».
Ми постійно підтримуємо всі збори на офіційному сайті благодійного фонду. Також до нас приходять індивідуальні запроси від бійців, коли є нагальна якась така потреба, там, в тому ж самому дроні, в тому ж самому от ми дуже багато там відправляли, там футболки відправляли для хлопців, які там термо, панами. Тобто те, що ми бачили, що ми можемо самі це все перекрити, і не потрібно його навіть переводити на розглас, ми просто брали і робили.
Волонтери кажуть, мріють побачити російського диктатора на шибениці не лише на брелоку, а поки чекають такої новини, піднімають настрій своїми сувенірами.
Ну, в цілому від 350 доларів. Він весь 3D-шний.
Продаються вони на сайтах в інтернеті. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. У вас реклама.